Краса, талант, інтелект – усе це зійшлося на одній сцені. Конкурс «Міс ОНУ» – це не просто змагання, це справжнє свято молодості та натхнення.
На цій сцені сяючі усмішки, впевнені кроки та щирі емоції. Але за кожним виходом, кожним рухом тижні напружених репетицій, години роботи над собою та підтримка, яка відчувалася у повітрі з першого дня підготовки. Це «Міс ОНУ» – конкурс, що став чимось більшим, ніж просто змагання краси.
Гей, люди такі, люди такі, що
У програмі концерту справжнє розмаїття талантів. Кожна дівчина розповідає свою історію через виконання ліричної пісні, через гру на фортепіано, через декламування віршу.
Людина нібито не літає, а крила має.
Але найбільше було танців різних – від бальних до народних, від східних до сучасних. Факультет журналістики, реклами та видавничої справи на конкурсі представляли Світлана Сізова і Маргарита Музалевська. Їхній головний козир – відточена майстерність, здобута за роки занять хореографією. Зі сцени справжній вихор енергії. Разом зі Світланою в ритмі народного танцю кружляють дівчата у червоних спідницях. Молдавські мотиви сколихнули глядачів. Хтось плескав, хтось уже підстрибував у такт.
Дуже довго ми готувалися, репетирували, і перед тим виступом ми дуже переживали. У всіх тремтіли коліна.
А ось і Марго, ще одна яскрава зірка з факультету журналістики. Вона виступає у розкішному східному вбранні й одразу захоплює увагу. Граціозний погляд, пластичні рухи, кожен елемент танцю заворожує.
Моя група підтримки найкраща. Я просто люблю всіх, як від землі до луни і назад.
Спочатку конкурс мав відбутися ще кілька місяців тому, але обставини втрутилися, і дату довелося перенести. Для багатьох це могло стати приводом здатися, але не для учасниць Міс ОНУ. Жодна з них не зійшла з дистанції, навпаки, перенесення стало приводом стати ще сильнішими, ще впевненішими. Дівчата довели, що наполегливість і натхнення перемагають будь-які затримки.
Заважали повітряні тривоги, але ми не здавалися, ми йшли в укриття і там проводили репетиції. А так, з такими талановитими, з такими працьовитими та красивими нашими студентами жодних труднощів.
Титул «Міс ОНУ дві тисячі двадцять чотири» здобула студентка факультету романо-германської філології Гончарова Олександра. Вона вразила журі своєю красою та виступом.
Я це змогла. Я стою зараз у полуфіналі, і я просто в шоці, що я пройшла а, кастинг. А, і я, в мене дуже багато емоцій, я дуже щаслива, що я перемогла.
Світлана Сізова стала другою віцеміс. Її сукню заслужено прикрасила святкова стрічка.
Ви знаєте, сьогодні дійсно відбулося свято, свято студентів. Я взагалі давно не відчував такої атмосфери, як сьогодні була в цій залі.
Попри тривожні реалії, на обличчях студентів усмішки, а в очах відблиск софітів. Вітаємо конкурсанток та з нетерпінням чекаємо наступного свята краси.